Друзі, привіт! Ви на каналі Картель, мене звати Остап і... Добрий вечір, Lexus. Припаркуємо на бор... поребрик наш. Lexus ай ес двісті п'ятдесят, який рік? п'ятнадцятий рік, два і п'ять, ві шість, задній привід, конкурент bmw три. Чого ні, зараз розкажу.
Этот парень прыгнул. G, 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 На сиденье жирный стик, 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 стик. Big boy, hit, hit.
І от тепер ми з вами поговоримо за те, чого Lexus ай ес получився такий класний. Почнемо взагалі з першого екземпляра, який був випущений в дев'яносто восьмому році. Компанія Lexus, як велика майже компанія, яка є дочірньою компанією компанії Toyota, починає виробництво своїх авто. Вона розуміє, що її цільова аудиторія – це є ринок Америки. Американці, вони все-таки більш байдужі до машин, їм головне, щоб в салоні була шкіра, щоб вони мали більше опцій в базовій комплектації і щоб в загальному та машина не доносила їм проблем. Тому Toyota асоціювалася всіх з дешевими масовими машинами, і тому виходить Lexus. Вони розуміють, що хоч в них є і великі автомобілі, які може надати компанія Lexus, але їм потрібні ще й малі автомобілі, так як є і такий ринок, як студенти, як просто люди, які люблять маленькі компактні автомобілі. Тому в дев'яносто восьмому році з тої самої Toyota Majesty, Toyota Altezza. Тому в дев'яносто восьмому році з Toyota Altezza починають розробляти Lexus ай ес. І та, це була абсолютна копія в дев'яносто восьмому році першого покоління ай ес. Вона повністю абсолютно повторювала історію Toyota Altezza. Ну, але, як ви розумієте, роки йдуть, все міняється, і тому вийшло друге покоління, в яких були заряджені мотори. Там був навіть Lexus ай ес еф, який мав п'ятилітровий двигун на задньому приводі, і це був конкурент, якраз найбільший конкурент bmw тройки. І вийшло наше покоління. У дві тисячі тринадцятому році було представлено саме третє покоління Lexus ай ес, і тут вони вже забрали емоції, забрали, е, бурю, забрали фонтан, забрали п'ятилітровий двигун, залишили тут лише два з половиною літра, такий як в нашому випадку ві шість, і так само вони і були в модифікаціях з дволітровими бензинами, які є, е, доволі рідкими на ринку України, тому про них, е, я би взагалі не хотів говорити.
Який сенс брати дволітрове відро, якщо можна взяти машину з два і п'ять мотором? Все-таки два і п'ять, на мою думку, є цікавішим. А тепер про основне – дизайн. І хтось може сказати, дизайн спорна річ, про дизайн не можна говорити, комусь подобається одне, комусь друге. Почнемо з Lexus. Двоповерхова оптика. І що ми бачимо? ікс сім і сімерка нова bmw. Добрий вечір. Вони в тринадцятому році зробили двоповерхову оптику. Далі, решітка передня, яка могла бути просто в лінії, як звичайна решітка радіатора, яку роблять абсолютно всі і Opel, але Lexus не Opel. Lexus не міг собі того дозволити, тому ромбіки. І де ми бачимо ромбіки? Правильно, Mercedes джі ел і. Отак Lexus в тринадцятому році перестрибнув через оце от старе покоління в нову градацію, в нове покоління. І зараз отій дизайн штуки, що колись було лопатий, коли він мав дві розділених фари, але по вертикалі, от зараз всі пішли до того, що вони будуть розділяти, а, а, але по горизонталі. В нашому випадку бампер класний. Е, номерний знак. Дуже спорне рішення. Номерний знак ми зараз зняли, і решітка передня стала монолітна. В Україні загалом заборонено їздити без номерного переднього знаку. Але якщо би ми були в Каліфорнії, де це дозволено, було би зовсім інша картина. І я впевнений, що в Америці це користується популярністю, так як без переднього номерного знаку він виглядає зовсім по-іншому. А оцей значок, він типу як залитий, як дистронік, він працює, є адаптивний круїз-контроль, та? Отак ми класно дізнаємося про машини в ході обзору. Ну, йдемо до багажника, покажемо, ну нащо, ну нащо вам той седан. Так от, е, акорд був в позаминулому відео. І ми там теж довго не могли відкрити багажник, тому що японці, вони щось дуже тягне їх направо. Ні, щоб зробити посередині, отут камеру чуть-чуть винеси вправо і зроби посередині кнопочку, то ні. Та кнопочка от вона от. І отак її треба натискати. Кнопочка буде завжди грязною при тому. Є камера заднього вигляду. Нема омивача. Якщо буде зараз така погода, як, ну от, наступило, льоди, сніги закидує камеру, ну камера буде грязна. В тому мінус. Далі, багажник. Ау! Вовки, блядь. У нас є органайзер, раз. Багажник у нас досить великий. Ми перевіримо його нормальним способом. Давай потріпаємо ножку і... Опа! Рівно, якщо мене закрити, то рівно розріже по міжяєчному м'язу. Що досить нормальний об'єм для багажника такого малого седану. І вони будуть плюс-мінус одинакові, невеликий погружний об'єм, прогружне якраз оця відстань для того, щоб щось погрузити, але щось довге і невисоке можете погрузити. Задній ряд в нас складається, я вже бачу. Е-е, кришка багажника в нас є механічною, але якщо ми її відкриємо, вона може відкинутись сама. Не може. Значить, пацани нормальні що роблять? Ставлять сюди жорстчу просто пружину, і вона відстрілює. Тому якщо якась кішка буде сидіти у вас на багажнику, ви відкриєте, вона може здійснити похід Юрія Гагаріна. Так, що в нас є в багажнику ще цікавого?
Ти дивився щось в багажнику у нас? У нас щось є чи нема нічого? Давай перевіримо. Запасне колесо. Докатка. Докатка. У нас є крюк, щоб тягнути. У нас є донкрат, у нас є балонний ключ, є викрутка на всякий випадок життя. Ну, вдруг тобі треба буде. Е, ну, в німцях того самого класу вони би зробили як? Е, вони би просто поставили вам піну е, для того, щоб ви могли поремонтувати. І все. Тут ще плюс-мінус адекватно. І чого, на мою думку, ай ес не є конкурентом bmw тройки, тому що bmw тройка, як і люба bmw, вона є універсальна. bmw тройка є і в універсалі, bmw тройка є і в седані, bmw тройка є і в купе, хоча Lexus купе в нас також є. Ну, все-таки bmw вибирає більш масовий сегмент, і нехай в bmw на початкових комплектаціях буде е, менше функцій, в ній може і не буде доступно тих функцій, які є в нас тут, але тройка виграє Lexus в будь-якому випадку. Яким би він не був гарним, яким би він не був передовим на свій час, тоді він отримав певну кількість продажів. Зараз він кожного року почав падати. І це не через те, що він поганий, це через те, що інші компанії все-таки випускають трошки вже краще. Вони бачать, що bmw, якою б вона не була, вона є bmw. Вона має вже той статус, вона має е, свого клієнта, і Lexus також має свого клієнта. Просто не настільки масово. Якщо bmw купляють піжони по типу, як я, які хочуть їздити, виділятися і на своїх двох літрах щось показувати, то Lexus це все-таки вибір людини, яка може зробила то раціонально. Може, на її думку, вона зробила правильний вибір. Як на мене, ні. Я ніколи не дивився ні на Lexus, ні на Toyota. А зараз до салону.
Bitch, you see me be amazed, I hop out of a Lexus. I be dripping with no Cupid on my neck, bitch. Making money till I'm up there standing on that rich shit. Say I'm up soon and I tell her that's some real shit. She just want me for the fact she know that I'll be famous. But she don't know about that one big fucking case, bitch. I be ballin' like Chris Paul in L A with a Lexus. And your dreams not Freddy, you can call me Jason. Bitch, call me next up. She know I'm the youngest flexer. She just heard my song and now she want me here to text her. I'm busy, guess I must have missed ya. Hit the clown away too high, you know I smoke that tree set. That shit sticky, I don't get that shit from weed mad. From the two oh seven, watching all these teens go relapse. Fetty gonna get all these kids, yeah. I'm a leader, bitch, you do so when I say so. I be sipping hella often on that Fago. I be rolling in the whip, pull like, let's go. I can see you with a star, yeah, you'll be like Nessa.
А от сам прикол з тим джойстиком, він в тому, що ти його так направо раз, направо два, і він має там фіксовані положення. Бач, він ніколи не є посередині. Ти його, звичайно, посередині можеш загнати, і навіть догори його можеш. Ну, цікава схема. Мені здається, що з шайбою вже всім привичніше. Меню, той дисплей промальований гірше, ніж промальована приборка. Е, при тому приборка в нас невелика, але гарна. Вона хоча б нормально виглядає. Де в нас тут можна щось поміняти. Виїжджає меню, датчик шин.
Ну, то вона взагалі, вона зміщається. В'ячеславе, ти то маєш зняти, дивись. Воно механічно зміщається вправо, дає вам дозвіл до меню. Тут ви можете подивитися компас, понятно, музика, попередження, меседжі, settings. І якщо ви хочете вернутися, нажимаєте. І дивись, з яким звуком воно то робить. Ми будемо першими, хто поламить то. Ну, при тому, то все там зроблено гарно, промальовано, приборка є віртуальною, а оцей колодець, він є справжнім механічним. Оце клас. Підрульові пелестки, але то ми потім розкажемо. Два підстаканника, на яких нас вміщається техпаспорт, ще щось, які розташовані непогано, як на мою думку. І невеликий підлокітник, в якому є ю ес бі і ау кс, два ю ес бі в нас тут, потім в нас ще є прикурювач тут, невеликий, хоча мені здається, там можна було трошки більше додати місця. І прикурювачі в нас тут. Що, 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 що? Нема ніде вже. Секс. Єдине слово, яке може асоціюватися з даним салоном, тому що червоні крісла, тому що червоні вставки на дверях і комбіновано то все з чорним. Чорний дах. Ти пам'ятаєш, я в всіх попередніх відео казав світла стеля, світла стеля. Я кожен раз... Все, чорна стеля, все. Ми дійшли до ідеалу, ми дійшли до того, що я не звертаю свою увагу на світлу стелю. Тепер я звертаю на чорну. При тому вона приємна. Е, в тебе на сімерці вона набагато приємніша через що, що матеріал сам кращий. Тут як резина. О, попробуй її. Вона не має якоїсь такої структури. Вона просто така резина, резина, але чорна. Все, я задоволений. Чорна резина мені більше підходить, ніж біла тканина. Приборна панель мені далі ламає голову. Тому що, ну як, ну ти дивися, раз і два. Ну кайф, ото, що вони тут придумали, нормально. Кермо в нас нагружене, і то досить дуже нагружене, тому що справа в нас якраз весь блок, що відповідає за приборну панель, щоб її змістити, всякі датчики, всякі е, положення. Потім зліва у нас все під мультимедійну систему, тут у нас звук, тут е, вибір, я так розумію, станцій. От в тебе в Passat кнопка для того, щоб підняти і покласти виклик, скільки? А тут аж дві. Тут, щоб підняти, є одна кнопка, і щоб скинути дзвінок, є дві кнопки. І от бачиш, вони змогли в ту функцію, всі інші змогли в одну кнопку, вони змогли в дві кнопки. Е, в нас жир якийсь там. М-м, що в нас ще є? Датчик дощу? Є. Датчик світла? Є. Молодці, молодці. Крутилки є.
І от так сидиш, ніби машина в топовій комплектації, все, можна щось, а, можна щось розказувати.
Строчка.
А червона нитка проведена і по торпеді в нас, і на кермі в мене, але на кермі в мене не червона, в мене якась така от вишнева.
Ні, вона стерлася, думаю.
Ну, може бути.
Тут бачиш, вони червоні, а от там вони світліші якісь.
Так. Але при тому, ну, це нитка. Це не є тиснення, це реально нитка, яка пущена тут, тут, на селекторі, на підлокітнику. Що нормально, тому що може бути тиснення. Е, прикол нашого дзеркала в тому, що в тебе є вибір е, трьох ключів. Тобто ти можеш зашити три ключа до воріт там або до е, брами і можеш собі відкривати, що нормальна функція, та як зараз все до того переходить. Сос нас що, додзвониться, ні?
Safety Connect is not active.
Not active.
For information on setting up a new subscription or to initialize a subscription you've already set up, please press the button again within five seconds.
Так. Yes, yes. Hello. Hello.
Five minutes later.
Ні, на нас не реагують. Ладно, хай дзвонить скільки хоче. Оця тема з е, кліматом і його сенсором. Воно по факту ніби і працює, але якщо я візьму, от дивися, я за один раз зробив, до хай пустив. До low я не зміг за один раз, і мені треба ще раз. Ну, з тим треба звикнутися трошки, тому що ну, ти такий і в Фаренгейтах плюс до того. І ще й сенсор. Хоча можна, і я не спорю, по одному градусу отак додати. Ну, але це треба знати перед тим. Потім оцей блок клімату, він у нас є нормальний, отут можна зменшити вентилятор, аварійка взагалі не кидається в очі, тому що я тільки що перший раз побачив аварійку. І от зараз, якщо в екстреній ситуації, вона зручно, тому що вона є недалеко, до неї не треба тягнутися. Слава Богу, вона не в ногах пасажира. Ну і на підриві два з половиною літра, то тобі не пачка соку, то вже пачка великого соку. І це атмосферні сили, а та, американський сік, американський апельсиновий сік.
То американський сік просто.
І по силах нас що? двісті вісімдесят, двісті вісім, щось...
двісті вісім, вісім чи двісті п'ять.
двісті вісім. Я чув найбільшу цифру двісті вісім. І воно розганяється, воно їде, простий гідротрансформатор, шумоізоляція непогана, тому що в Тойоті, коли я катався, була гірша. Тут вони над тим попрацювали, вікна в нас що? Ну, вікна звичайні, не склопакет. Зато є автоматичні, а я так розумію, автоматичні є всі. Ну що в нас є? Вибір режимів, є еко, а де у нас зміна режимів? Зміна режимів у нас відбувається тільки на приборній панелі. Є от зараз еко-мод і спорт. Добре, а нормальний мені як війти в нормальний режим? Ні, є тільки еко і спорт.
Нажми.
А, нажати. Все, зараз нормальний режим.
А, бачиш, пише, дивись.
А, push, push.
Дивимося, як воно.
На нормальному режимі пробуємо розгін. Так, воно докручує до п'ять з половиною. Ми не порушуємо. Не знімайте спідометр. Ми їдемо в місті, ми от розігналися шістдесят п'ять. Я тобі скажу, воно нема такого, знаєш, як турбопідриву, що типу, ти такий не здивований, але воно їде, воно тягне все в всіх нормальних діапазонах. І та він є жорсткуватий. От я зараз розумію, то як тільки ми заїхали сюди. Які тут колеса? сімнадцять, вісімнадцять?
сімнадцять.
сімнадцять. Мені здається, що він би мав бути чуть-чуть ніжніший на ямках і на нерівностях на тих сімнадцяти колесах.
М,
Та він маленький, та він, ну, він з самого початку мав бути жорсткий, але хоча б ще чуть-чуть м'якості. Ще би от капельку. Було би тоді взагалі нормально. Абсолютно адекватна машина, яка має і по салону багато місця. Я як водій розмістився тут адекватно. У мене є електропривод абсолютно повний е, сидінь водія, у мене є камера заднього вигляду, і зараз от тип на Шкоді думає, що ж я буду робити. Тому що в мене включились білі фари.
Дай, дай трохи газу.
Е, <laughs> якість, звичайно, ну, не дуже така е, Full ейч ді, але своїх сімсот двадцять пі воно має. Тобто по камері можна здавати назад. Спереду парктроніків у нас нема, е, та й хоча вона не є велика. Запаркувати її в місті не буде проблемою. Де ручник?
Машина, яка ти бачила в житті.
Де ручник?
Ножний.
Я ніколи того не шарив тих ножних.
Бля, я сид... А я, сид... я сидів на заправці, шукав, я теж не шарю приколу ножних ручників.
Але те такий був на B M W. А?
Ну він не працював.
Ну, але був.
Він то був. Він там чисто фактично він був. Ну але сенс робити ножний. Є кнопочка така, називається ручник. І ти так робиш чш, і потім так чш.
Ну та-та. Ну та-та.
А є ще прикольніше авторучник. То коли ти зупиняєшся, ставиш на паркінг, виключаєш запалення, і воно само так чш. А потім, коли тобі треба їхати, просто на драйв, і воно робить колодки розводить, і ти їдеш. Ножник вони поставили. В чотирнадцятому році ножник вони поставили. Ну, зробили безключовий доступ, яким неможливо закрити машину. Зробили ножник. Ви ще що зробите? Ви ще, може, в багажнику зробите штуку, щоб відкриватися з багажнику?
Світло стелю може?
А може ще і чорну стелю зробите? Лексус! Лексус!
Мені тут тільки що розказали, що є безключовий доступ, але ми так і не розібралися, як він працює. Добре, давай закриємо машину. Все, вона закрита. Я був впевнений, що в них нема безключового доступу на задніх дверях. Так, є сенсор. А як його закрити?
Він сам закриється.
Є. Дивись, безключовий є, він якось працює. Ну що ви? На відкриття точно працює, на закриття, от у вас є кнопочка на е, ключі, яку ви, який ви завжди носите з собою, бо ви без нього машину не заведете. Якщо вам треба закрити машину, нажали, вона закрилася. Якщо вам треба відкрити машину, підійшли, раз, відкрили автомобіль. І я не нажимав нічого на пульті. Розбиратися, стояти з Lexus, як він працює, то його безключовий доступ, нема сенсу. Тому що нормально є, коли ти підходиш, отут є сенсор, отут або отут, і ти так раз, вона закрилася. Взяв за ручку, вона відкрилася. Ну як можна було зробити таку систему, за якою я не знаю, як з цим розібратися? То не я тупий, а Lexus незручний. Все. І в підсумку, що я можу сказати, те, що Lexus все рівно будуть вибирати ті, хто хоче якийсь там комфорт, який вони собі колись давним-давно придумали. Lexus I S не є дуже комфортним. Та він має свою шумоізоляцію нормально, він має нормальну динаміку і він має нормальні агрегати, які будуть жити довго і не будуть вас бісити, і не будуть вами керувати, коли вам треба їхати в сервіс, як це роблять інші там німецькі вітра. Але Lexus не має тої, того комфорту підвіски, Lexus не має тої комфорту мультимедійної системи, і Lexus не має такого статусу. Будемо чесні. Та є там дуже круті Lexus, як там Lexus L F чи R C, як той гарний такий великий, широкий Lexus.
L C п'ятсот.
L C п'ятсот, та, та
Маєш на увазі той, що купешний? Та, це L C.
І є ще R C F.
L C п'ятсот.
Якось так воно.
От тоді та, тоді та, тоді Lexus виграє там всіх інших конкурентів. А в нашому ж випадку це є простий, нормальний седан для нормального пацана, який покористується ним рік, потім продасть і купить щось інше. Не обов'язково німецького, може і японського. Все залежить від побажань клієнта. А так, Lexus нормальний, салон у нас бомба, вигляд зовні класний і комплектація F-Sport. Якщо ж ви хочете такий Lexus, то коштують вони в районі вісімнадцяти-двадцяти тисяч доларів. І, до речі, мене попросили сказати, цей Lexus також на продажі. Посилання в описі. Всім дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте українську і до зустрічі!